Всім привіт в моєму уявному клубі, знову до вас зі свіженьким відгуком, інших у нас тут і немає. Сьогодні поговоримо про таку книгу, з якою у мене склалися уже прям стосунки. У нас дійсно було все непросто, ну, у нас навіть склався троп від ненависті до коханців. Так, так. Сьогодні будемо говорити про книгу, яка достатньо нашуміла. Я її неодноразово показувала у себе в блозі. Я думаю, можливо, вона у вас є в бажанках. І ще буквально сьогодні я її хотіла кинути і не читати. Просто думала, з мене досить. Все, з тобою покінчено. Тому що я декілька разів починала і закидувала. Я прочитала паралельно іншу книгу, але потім, через те, що мені потрібно було прочитати це на книжковий клуб, я все-таки вирішила, що окей, я доб'ю цю книгу, а потім позбудуся її, як наче ніколи з нею не було у нас ніяких стосунків. Але все сталося не так, як гадалося. Тепер я не хочу цю книгу нікому віддавати. І окрім цього, я навіть планую продовжувати читати далі. І поговоримо сьогодні, як вже ви бачили з назву заголовку, про «Блиск». Серія «Золота бранка». Ця книга, яку я тримаю зараз в руках, вона мені подобається, як вона насправді зроблена видавництвом ка ес де, нагадую. А вона прям, ну, дуже софт-тач, вона прям дійсно, ну, класно зроблена. Мені подобається дизайн, мені все подобається в ній, навіть цей золотавий зріз. Мені навіть подобається розмір книги, да, і оці сторіночки, я зараз тут пару навіть погортаю, щоб ви чули, ці сторінки, вони мені щось дуже подобалися, вони такі якісь були класні. Але те, що в нас почало відбуватися з цією книгою, не назвеш нормальними стосунками. <laughs> Тобто я хочу, одразу нагадую, да, хто в мене перший на каналі, що спочатку я ділюся своїми враженнями і заохочую вас прочитати ту чи іншу книгу. Далі я кажу, що буде спойлер, і ті, хто не хоче чути спойлери, вони зупиняються, ті, хто хочуть послухати спойлери, вони продовжують слухати. Ну, у нас тут дуже демократично. Так, і повертаючись до книги, наскільки вона мені сподобалася, як вона виглядає зовнішньо, настільки у мене не складалися з нею стосунки, коли я почала читати. Все почалося з того, що тут достатньо дивний, специфічний, я би сказала, переклад. І навіть я бачила в Ютубі чи, чи Буктоці дуже багато про це говорили, навіть там маленький розгорівся скандал з цього приводу. Він дійсно такий дивакуватий. Десь, не знаю, пару, мабуть, розділів, але потім ти втягуєшся все вже стає нормально, ну якби це не саме страшне, що може бути. Так скажемо, треба перетерпіти. І тут також голоси розділилися. Одні кажуть, що їм навпаки переклад це найкраще, що є в цій книжці, інші кажуть, що ну та ні, переклад дивний, книжка дивна, читати не буду. Але я також до цього моменту вважала, що реально я і не буду продовжувати читати. Все буквально вирішили останні десять відсотків цієї книги. Якщо ви також слідкуєте за моїм Instagram або Telegram, то ви бачили, що я писала, що там з'явився певний чоловік, який просто спокусив мене читати, продовжувати далі. І ні, я не говорю зараз про Мідаса. Мідас взагалі дивний мудак, нащо він нам потрібен в цій історії. Давайте все по порядку. БЛИСК – це серія позолочена, точніше Золота бранка. Загалом шість книг на даний момент є. Перекладена українською мовою тільки ось ця перша. Але я так розумію, що К С Д, мабуть, викупили права і не останні частини, тому, мабуть, вони будуть продовжувати. І з того, що це по жанру, це, ну, вважається, що це темне е, фентезі, е, це ретелінг, це New Ad-, New Adult, тому що це вже не Young Adult, тому що тут героїні двадцять чимось років, тобто це вже старший по віку. Також із того, що тут важливо зазначити, і що мені знову ж таки не сподобалося, що не зазначено в книзі, так, окей, дуже дякуємо, що зазначили, що тут вісімнадцять плюс. Але тут такий маленький момент. Вони просто в книжечці написали, що обережно ненормативна лексика. Але я вибачаюся, треба перерахувати всі тригерні точки, які тут є, які ви можете їх зустріти. Повірте, після Гудзику я маю досвід і після Аделіни. Отже, що тут є? Тут у нас є насильство, є сексуальне насильство, є зґвалтування і дуже добре розписане. Також тут у нас і сексуальне рабство. Також у нас тут токсичні стосунки, торгівля людьми, викрадення, мабуть, все перечислила. І ще у нас стокгольмський синдром у нашої головної героїні. Ну, тобто, ну, щоб ви просто розуміли одразу, з чим ви будете знайомитися, і розуміли всі тригерні точки. На жаль, чомусь в книгі написано тільки, ну, таке маленьке, ненормативна лексика. Повірте, ненормативна лексика – це найкраще, що тут є. <laughs> Ну, і з перекладом, звісно, який там подалі, дуже прикольно е- <laughs> вони перекладають такі різні частини тіла. Е- я навіть, до речі, не виписувала, хоча, можливо, треба було. Але лайка не найстрашніше, що тут є. Тут є реально дуже страшні речі, вони, від них можна наче відсторонитися, тому що ти уявляєш, що це фантазійний світ і тому подібне. Але я бачила коменти, які деякі люди писали, що вони, ну, їх це пригнічувало, їм це було неприємно, їм це було дуже-дуже погано. І так, тут є таке і достатньо такого. Це якщо, знову ж таки, без спойлерів.
Продовжуємо далі, що в нас іще такого цікавенького із того, що відбувається в цій книзі. Отже, сцена починається дуже прекрасно, нашумівши з оргії. Там наш Мідас займається сексуальними різними такими ігрищами з своїми сідлицями, це так, так називають, як би це лагідно сказати, жінок, які ублажають короля. І наша головна героїня Аурін, вона сидить в клітці золотій, і взагалі вона вся золота. І там наче така легенда, що в якийсь момент він її спас, і потім позолотив, і вона королівська улюблениця, і тільки він до неї торкається. Все в такому дусі. Тобто вона вважає, вона його кохає, вона його, як би скажімо так, боготворить, він був спочатку її другом, і дійсно, хто її врятував. Але для мене дивно, якщо в них таке кохання, спочатку вони були друзями, то чого він її засадив в клітку? Ну ось просто питання таке, на логіку. Не зрозуміло, що там відбулося, знову ж таки, я не сильна в цих всіх міфології, ретелінгах по Мідаса і тому тому подібне, може там щось десь таке було, але мені не зрозуміло, що чому він до неї тепло відноситься, вона до нього дуже гарно відноситься, чому вона в клітці? Те, що вона ще вся золота і всі її хочуть, ну, зрозуміло. Також, ну, звісно, по Аурін видно, що в неї є оцей привіт, це стокгольмський синдром, вона засліплена, маленька, дур, дурненька дівчинка, мені чимось, знаєте, нагадала вона тут Персефону з доторку темряви. Також, типу, та сиділа дуже довго, нічого світу не бачила. І в неї таке невелике уявлення про те, як мають виглядати нормальні здорові стосунки. Тому от вона мені чомусь дуже це нагадала. До речі, все весь твір ведеться від оповіді Аурін, і з часом це ж занадто варитися всі її цих думках. Але, скажу чесно, ну не, не прям сильно це напрягало, але місцями це вже був переборчик. Хотілося б, щоб вона вже припинила думати, і ці її стрічки задушили в її якийсь момент. <laughs> Я вибачаюсь. Ось. Це якщо ще без спойлера. Отже, вона сидить в цій клітці, їй все подобається, ну, якби майже все подобається, до того моменту, поки не відбувається така маленька зав'язочка, коли він обіцяє її королю п'ятого, п'яте королівство. Тут у нас є типу така певна добудова, у нас є шість королівств, і ось вони там між собою хтось дружить, хтось ні. І от в якийсь момент наш Мідас підбиває короля Фулька. <laughs> Фульк? Фульк? Дуже смішив він чомусь мене. Фулька підбиває на те, щоб вони пішли на четверте королівство, так зване королівство гнилі, і от розбили їх все. І взамін це він, точніше, що, чи Фульк, здається, сам каже, хочу твою королівську сідлицю, хочу цю твою золоту цюцюрку. І в якийсь момент навіть Мідас, мені здається, сам спеціально його провокує на це, і, звісно, Аурін трошки вахує, що як це так, її кохання життя хоче її проміняти за такий момент. І да, король зголошується, його підбиває Мідас. Ось така зав'язочка. І ще один момент, що окрім Аурін, вона є улюблениця королівська, є ще інші світлиці, які, звісно, дуже на неї зляться. Тому що, ну, хулі вона така улюблениця сильно. І ще мені, до речі, це нагадало, знаєте, е, про Роксолану, оце Сулеймана, оцей гарем, от прям дуже нагадало. Я прям ловила себе на цьому, що постійно асоціювалася з цим гаремом, жінки, які конкурують за одного цього чоловіка, всі хочуть його, всі хочуть, щоб він обрав її на ніч. Ну, дуже подібно. А окрім того, у нас у Мідаса взагалі-то є жінка. <laughs> Ну так, жінка. Чому вона не стала королевою цього королівства? Тому що в якийсь момент в неї не виявилися ці магічні там певні здібності, і тому потрібен був чоловік, якого є ці магічні здібності, тим самим він допоміг цьому королівству розбагатитися, ну і він його очолив, по суті. Коротше, та жінка нещасна, звісно, вона буде мститися нашій е, головній героїні. Оце, мабуть, якщо така зав'язочка, і це, щоб як навіть це я дуже цікаво вам розповіла, щоб замотивувати вас це все читати. Мені насправді було дуже нудно, ем, дуже не все не сподобалося. Взагалі Мідас не вразив, не розуміла, чому вона так сохне по ньому. Там були різні ситуації, і, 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 і до того, як вона все-таки мала провести ніч з цим фульком, а він, типу, страшний, зуби е, такі гнилі, товстяк, ну, коротше, максимально бридкий чоловік. Але я все читала, все це читала, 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 і найцікавіше почалося тоді, коли, коли почалася подорож до П'ятого королівства. Це ще без спойлерів. І саме там, от там, я не пам'ятаю, скільки це, мені здається, це вже п'ятдесят, може більше, шістдесят відсотків книги. І ось там почалося саме цікаве. От дійсно, <laughs> мені там геть все сподобалося. А потім в кінці книги з'явився цей прекрасний чоловік, який мене дуже зацікавив. Потім я ще подивилася на Пінтересті і в арти, взагалі, як він виглядає, і це просто вау, сексі. І плюс мені попалося декілька артів далі, що буде відбуватися, ну, такий, такий навіть спойлер собі зробила, і мене дуже все це дуже зацікавило. Тому я змінила свою думку. Так, я поставила невисоку оцінку, але це е, буде та книга, яку я все-таки буду продовжувати заради того чоловіка. І кажуть, і, і з того, що я бачу, ті всі подальші інші книги, вони виглядають там вищий рейтинг, е, тому я все-таки буду продовжувати читати, тому що мені прям цікаво, тому що там, слава Богу, не буде, мабуть, ну, не так багато може буде Мідаса, а може він буде, але ну, він не він буде головний героїнь. Також із того, що я зрозуміла, і просто, можливо, заохотити вас також читати, що в першій частині героїня, ну, дійсно, така мала, нерозвинена, ну, коротше, вона ще не сильна особистість, вона достатньо прогинається, діє, робить дивні вчинки неподібно, але далі вона якби стає більш стронг, більш сильною героїнею. Тому я сподіваюся, що дійсно там буде трансформація її. Так як я ще казала, в книзі дуже багато матюків і дуже багато різної, різних описаних сцен. І ну, мені в даному випадку це прям сподобалося. І я не надо зараз дивитися на мене з таким осудом. Ну, подобається мені лайка, що, <laughs> що приховувати. А також тут є хот-сцени, spicy сцени, і я їх оцінила на трічку. Хоч вони достатньо описані таким специфічним таким перекладом, але вони непогані. Читати можна, не викликали у мене такої прям, знаєте, фу, як це не прописано. Загалом я хочу сказати, чому я ще буду продовжувати цю книгу читати, незважаючи на те, що я поставила невисоку оцінку, при тому, що я це поставила їй високу оцінку не через те, що авторка погано це написала, просто що це можна було скоротити і написати не в там триста з чимось сторінок, а там в менше, і, і можливо, більше в світобудову розповісти. А можливо, це мені тільки замало було всім, щоб це супер зрозуміло. Звісно, це також не спойлер, але тут у нас буде ще причасні фейрі, або феї, тобто вони тут також з'являться, бо у нас тут є певні магічні здібності, і у нас у героїні є певні оці стрічки, які мене до біса завжди лякали, <laughs> вона реально якийсь як чужий з ними, цими стрічками була. Загалом написана книга гарно. Це дійсно видно, що це гарна робота, тут гарні описи, тут, ну, пропрацьована книга. Просто вона була дуже затягнута, як для мене. Тому саме через це я буду продовжувати читати далі, тому що я бачу, як авторка, ну, гарно пише. Просто вона дуже затягнула цю історію. І, звісно, побачила фанарти, які мене за... зацікавили. На цьому у мене все. Якщо в частині без спойлерів, я вас мотивую прочитати і скласти своє враження. Для тих, хто хоче послухати вже зі спойлером, я вас запрошую слухати далі. Отож, якщо по спойлерам, я поділила цю частину на декілька, знаєте, таких етапів. Ну, перша – це оргія, <laughs> це саме цікаве. Ми це прочитали, ми це її нудіння почитали, як вона хоче, щоб він до неї торкнувся, щоб він був з нею, спав з нею і не з ким іншим, і бла-бла-бла, мучається по Мідасу, вся така не може, сонце не сходить, місяць не горить, не знаю, хочу тільки тебе, Мідас, ти найкращий мій. Але потім відбувається, що ось ця е, угода з королем е, Фульком, де вона відчуває цю певну зраду, наче від Мідаса, вона не розуміє, що відбувається. Хоча ми щось запідозрюємо, коли він каже, там, веди себе як потрібно, але, блін, вона, знову ж таки, вона йому дозволяє, ну, блін, ну що це таке? Він її наче кохає, вона наче кохає, але, слухай, треба, щоб ти тут переспала з цим уродцем, з цим страшнючим дядьком, щоб він відправив своє військо на четверте е, королівство.
І в якийсь момент там були такі, знаєте, зачатки того, що вона така, все, я відмовляюся. Е, добре, що в нас стається ситуація, де ми розуміємо, що, в принципі, Мідас наче і не планував, що вона спала з цим мужиком старим, а, що він спеціально, насправді, його підбив на те, щоб він знав, що нема чого зазіхати на королівську е, улюблену піхву і все тому подібне. І по, по факту відбувається така зрада, про яку ніхто, звісно, не дізнається потім, бо Мідас дуже гарно вміє покривати все і навішувати людям лапшички на вуха. Тому короля Фулька було вбито, і тим самим Мідас захватив ще його королівство. І дременув він, значить, в це п'яте королівство, щоб наче поки його ці син, якому не виповнилося ще там повноліття, він буде допомагати правити королівством. Але я розумію, що Мідас, звісно, хитрюган ще той. І в якийсь момент він залишає, звісно, тут ще нашу Аурін, там перечекати, як він їй каже, що він має поїхати, подивитися, чи там все окей буде. І потім наступний момент в книжці – це оця подорож іде до П'ятого королівства, де все починається найцікавіше. Перед подорожжю все дуже таємно. Всі спочатку думали, що вона насправді поїхала вже з Мідасом, але виявилося, що ні, з нею їдуть декілька сідлиць ще додаткових. Знову ж таки, типу, наче не вона одна така царівна. Ще там такий момент, що наче ця кор- кор- королева подарила йому цих сідлиць, щоб Аурін відчула також цей, цю ревнощі, які відчуває вона, тому що він там з ними також їй так, ну не зраджує, я не знаю, як це навіть назвати, проводить з ними час. І отже, оця наша його королева проводжає, і я вже тут розумію, що не дивно, не просто так вона щось оце виглядає з балкону, і ця жучка явно щось замислила. І отже, починається це подорож до П'ятого королівства, а воно дуже тривале, це десь там чи два тижні, чи ще є, по цьому лютому морозу. Просто жопу собі можна відморозити і від тих описів, які там <laughs> є насправді. Е, і в цей момент наша героїня знайомиться, ну не знайомиться, вона більше спілкується зі своїми е, цими охоронцями. І це такий, його звати один Сейл, з яким вона здружується, і в якийсь момент вона його називає навіть своїм другом. Все, що я спіймала, що в неї ці малолетські ще стосунки, що вона, крім е, Мідаса, таке нікого не бачила, але стільки, як їй слід показати якогось іншого чоловіка, вона може, мені здається, дуже легко закохатися в іншого. І хоч вона тут Сейла називає, що він е, її друг, але вона за цю подорож, поки не відбувається смерть Сейла, взагалі не згадує про Мідаса. Що він, де, та то там е, кохаю не можу, а то взагалі навіть не згадала. Відбувається подорож, де от ночують і тому подібне, але сам поворот відбувається тоді, коли на них нападають Снігові, снігові пірати. Мене спочатку снігові пірати, так, снігові пірати. Мене спочатку це дуже розсмішило, <laughs> я уявляла, як вони на маленьких санах, е, такі в піратських костюмах, щось там. Ну, коротше, мені щось думаю, що це буде смішно. Вони виявилися, звісно, по описам якісь лютіші просто пірати. Захватили вони, значить, цих дівчат і такі, вау, це Мідаса е, сідлиці. Зараз і ми тут розважимося, і потім, коли вони розуміють, що вони ще схватили Аурін, е, його цю золоту е, цяцянку, то вони взагалі там збожеволіли. І в якийсь момент вони дуже розправляються з цим всім військом, там всіх там, хто не зам... хто не помер, той замерз. І ось дуже гарно вони розправляються з Сейлом, хоча я до останнього думала, що він не помер, з ним там знущаються дуже довгенько. В якийсь момент, і він наче помирає, його там прикріплюють до, скажімо так, носової частини чи якої, наче вітрило. І наша Аурін, звісно, не видержує, вона намагається врятувати, хоча б виконати, щоб його тіло не мучилося. Ну, коротше, вона там робить якісь певні вчинки, старається бути супер-стронг жінкою, але не зрозуміла цю ситуацію. Я, до речі, в якийсь момент чомусь мені здається, що Сейл взагалі може вижити, але не факт. Але було б цікаво. Ну, не знаю, щось мені здається, про нього дуже багато було, і не міг він просто взяти і загинути в першій частині. Ну, якась магія, можливо, його спасе. Коротше, в якісь моменти, так як вони рухалися з цими сніговими піратами, нічого не віщувало їм доброго, всі там хотіли дуже жорстко їх зґвалтувати. І в якийсь момент є така сцена, де дуже описується гвалтування однієї сідлиці в присутності Аурін, і вона ще має бути наступною. Це відбулося тоді, коли пірат головний розуміє, що ну не виходить йому залишити цю Аурін собі, хоча він не хотів продавати Мідасу, і навпаки думав, що він буде завдавати йому максимальну болю і тому тому подібне. Але в якийсь момент з'являються представники Четвертого королівства, які дають чітко розуміти, що вони заберуть все, що вони награбували у Мідаса. Чому? Тому що це важливо, вони, мабуть, здогадалися про цей момент з Фульком. Тому що король Фульк не просто так пішов на Четверте королівство. Він, по ідеї, мав з'єднатися з військами Мідаса і наче побороти це Четверте королівство. Це королівство всі бояться, це королівство гнилі, прям цього короля всі бояться, ну страшне, там щось, ну там тайна покрита мраком, але всі бояться туди суватися. І отже, наш Мідас надурив Фулька, помстився йому за те, що той захотів його королеви, плюс він дізнався про торгівлю людьми, і ось вирішив його так провчити. І тобто його військо не з'єдналося з ним, і по факту його е, військо цього короля е, Четвертого королівства, воно його розбило, але я думаю, він здогадався про те, що це була певна така зрада, і те, що в цьому задіяний Мідас. І він якось, можливо, хотів, хотів помститися. І тим самим Коли вони перехватили певні там листи від цього якби ватажка капітанів про те, що в них є такий цінний вантаж, можливо, і я думаю, вони так натякають на те, що їх навели на їхній слід. І я думаю, що це королева навела на їхній слід, вона все хотіла позбутися цієї Аурін, тому, я думаю, вона була причетна до цього всього. І отож у нас це з'являється в кінці представники Четвертого королівства, які хочуть забирати це все, коней, дівчат, там щось ще, щось вони там забирали. І цей капітан розуміє, що в нього залишилася буквально там година, і він хоче, ну, трахнуть Аурін і трахнуть цю другу сідлицю. І от над цією сідлицею відбувається там зґвалтування, і в якийсь момент Аурін не витримує і перетворює його в золото. Да, да. І тут такий є натяк або спойлер на те, що це не Мідас володіє, ну це так я зрозуміла, можливо, я неправильно зрозуміла, ви, можливо, прочитаєте, дізнатися, але я так зрозуміла, що це не Мідас перетворював все на золото, а що це якраз Аурін перетворювала все на золото, і тому вона була цінна, і тому вона була закрита. Ось це тут зовсім перевертає цю, скажімо так, історію вверх дном, і тепер зрозуміла, бо вона це так каже цій сідлиці, що вона має не видати цю таємницю і тому подібне. І тут з'являється це королівство, вони, <laughs> Аурін і ця сідлиця позбуваються там тіла, якось придумають історію трошки дурненьку, ну, хай Бог з тим. Тобто з'являються ці представники Четвертого королівства, кажуть, що у вас час вийшов, давайте нам все, що ми вас купили. І тут ми бачимо цього красавця, цього, цього мужчину, цього чоловіка. І все зрозуміло стає, хто в цій історії буде потім е, улюбленцем жінок. Він достатньо нестандартний. Ну, по-перше, він великий, він грізний. І я спочатку подумала, що це король Четвертого королівства, але ні, я потім прочитала, що це командир війська Четвертого королівства, Ріп його звати. Так як він не зовсім людина, ну, наша Аурін теж не зовсім людина, у нього на спині є, як це називається правильно, такі, як у дракона, знаєте, зубці, хребці, боже, що це таке? Ну, тобто у нього точно немає ріг. Над бровою є крихітні коротенькі шипи, також в нього чорні шипи на спині, на руках. Також у нього є такі певні лусочки, наче на ящірку схожі. І взагалі, ну, він вважається тим, хто є чистокровним фері. І тут у нас є предісторія про те, що раніше було насправді сім домів. І ще були, був ще такий місток, який з'єднувався з фері. І тобто в якийсь момент вони там дружили, але потім перестали, так скажімо, товаришувати, і цей міст зник. Але в якийсь момент вона каже, я знаю, хто ти. А він каже, те ж саме хотів сказати щодо тебе. І виходить, що вона також фері.
Якщо вона вміє перетворювати певні речі на золото, то виходить, що в неї також є якісь певні магічні здібності, можливо, вона не чистокровна, а якась там напівкровна, але ось є щось е, в силі її. І закінчиться все тим, що у нас тут сидить король Мідас, і йому приходить лист про те, що його кохану нібито все, що він цінує, все, що він бажає і хоче на світі, викрали, і ось вона в четвертому королівстві. І на цьому, в принципі, закінчиться, і він такий, я її хочу повернути. І з такого, що я думаю, що буде далі, це не знаю, це просто мої припущення. Я думаю, що вона насправді якийсь час перебуватиме в четвертому королівстві, більше дізнається про фері, більше дізнається якось історичних моментів, більше дізнається, чому четверте королівство тримається осторонь, чому, чому воно таке грізне, потім закохається в цього страшезного, красивого чоловіка, вони там будуть з ним кохатися. Король Мідас буде там їй старатися повертатися, але я думаю, в якийсь момент буде становлення її як особистості, можливо, вже вона сама не захоче бути з Мідасом, можливо, там буде якийсь тройнічок, хто знає, час покаже. Я закликаю вас прочитати, якщо ви не читали і слухали зі спойлерами. Також я закликаю вас залишати свої коментарі, ділитися враженнями про те, як вам ця книга, чи будете продовжувати, взагалі напишіть свої враження, свою оцінку. На цьому в мене насправді все. Підписуйтесь, будь ласка, на мої ресурси, це Instagram, доєднуйтеся в Telegram, поширюйте мої підкаст, відгуки серед своїх знайомих, ставте зірочки, бажано гарні оцінки ставити, голосуйте в опитуваннях. Гарного вам дня, ранку та ночі!